Бабуся моя чарівниця, вона все вміє у нас. Пече пироги й паляниці, і радісно всім у цей час.
Тільки сонечко в небі зійде, і промінчик розбудить мене. До бабусі я швидко біжу, бо бабусеньку дуже люблю. Ми з бабусею одінемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки. У бабусеньки руки золоті, і добрішої немає на землі. Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. У кожного з вас є наймиліша і найрідніша бабуся. Бабусі полюбляють готувати та пригощати своїх онуків чимось смачненьким. А коли бабуся готує на кухні, щоб не забруднити свій одяг, бабуся одягає фартушок. Дітки, і сьогодні я пропоную вам прикрасити фартушок для бабусі. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Ось татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся, а мізинчик це маля. Ось і вся моя сім'я. Молодці, дітки. Дітки, давайте розглянемо, чим прикрашений фартушок. Кишеня та геометричні фігури. Трикутники синього кольору, квадрати жовтого кольору та кружечки червоного кольору. Нам знадобиться шаблон фартушка, геометричні фігури, квадратики, трикутники та кружечки та кишеня. Викладемо деталі на наш фартушок. Посередині фартушка ми покладемо кишеню. Біля кишені покладемо квадратики жовтого кольору. Вгорі ми покладемо трикутники синього кольору. А внизу ми кружечки червоного кольору. І ось у нас вийде ось такий фартушок. А зараз приклеїмо всі деталі. Спочатку ми будемо намащувати клеєм кишеню на білу сторону. По контуру.
Та приклеюємо. Притискаємо серветкою. Біля кишені ми приклеїмо квадратики. З однієї та з другої сторони. Не забувайте притискати серветкою. Вгорі квадратики ми будемо приклеювати трикутники. Внизу квадратики і кружечки. Ось, дітки, отакий фартушок получився. А я чекаю фото та відео ваших робіт. Які ж у вас вийшли фартушки. До побачення! До наступної зустрічі!
Бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе єсть я.